Мурашка Тимко і зернятко мрії. У самому серці великого дубового лісу, серед коріння, моху і стиглих жолудів жив маленький мурашка на ім'я Тимко. Він був найменший у своєму мурашнику, але мав найбільше мрій. Я виросту і принесу найбільше зернятко у світі, мріяв Тимко. Але всі інші мурашки тільки сміялися. Ха-ха-ха, та ти ж сам як зернинка, як ти щось велике потягнеш? Та Тимко не зважав. Одного ранку, коли сонце тільки торкнулося верхівок дерев, він прокинувся дуже рано, одягнув свій крихітний мішечок і вирушив у подорож. Перший його зупинив метелик Крилко. «Куди це ти, малий?» – запитав він, сідаючи поруч. «Я шукаю зернятко мрії», – гордо відповів Тимко. «Тоді лети зі мною», – сказав Крилко. «Я не літаю, я ходжу», – відповів мурашка. «Але дякую». І він пішов далі. У полі його зустріла стара мишка-сусідка. «Чого це ти, Тимчику, сам по стежці йдеш? Там далі страшна яма, у неї падають ті, хто не дивиться під лапки». «Я дивлюся під лапки», – сказав Тимко. «І я не боюся. Я мушу знайти те зернятко». Мишка похитала головою, дала йому шматочок сиру на дорогу і побажала щастя. І він пішов далі. Раптом Тимко відчув, що хтось за ним слідкує. З кущів вигулькнув їжачок, весь у жовтому листі. Він котився повільно, а на голках ніс яблучко і два жолуді.
А це хто такий важливий по стежці крокує? Запитав їжачок, зупинившись. Я, Тимко Мурашка, і я шукаю зернятко мрії. Їжачок прижмурився. Мрії – це, звісно, добре. Але що ти з ним робитимеш, як знайдеш? Принесу додому, гордо відповів Тимко. Щоб усі бачили, що навіть маленький мурашка може велике зробити. І пішов далі. Дорога була нелегка. Тимко лазив через каміння, тікав від жаби, яка подумала, що він обід. Аж ось він дійшов до галявини у лісі, а посеред неї стоїть кущ пшениці, золотий, ніби сонце, а під кущем одне єдине зернятко, велике-превелике, більше за самого Тимка. Оце воно, прошепотів він. Моє зернятко мрії. Він спробував його потягнути, але не вийшло. Потягнув іще раз, сунув, штовхнув, але дарма. І раптом він почув голоси. Тимко, це ти? То були інші мурашки з мурашника. Вони вирушили його шукати, бо турбувалися. Побачивши велике зернятко, вони одразу зрозуміли, яке у нього завдання. Хочеш, ми допоможемо? Спитала мурашка Туся. Дуже, зрадів Тимко. І всі разом вони поклали зернятко на листочок, зробили з нього візочок і потягнули додому. З того дня всі знали, Тимко не просто мрійник, він відважний мандрівник. А велике зернятко стало першим у їхньому зимовому запасі, і на ньому навіть написали: «Зернятко мрії знайдено з любов'ю».